Сьогодні наш екскурс по творчості Василя Григоровича Кричевського, стоп'ятдесятиріччя якого відзначаємо зараз в січні дві тисячі двадцять третього року. Як багато чи мало ми сьогодні знаємо про нього, людину, яка встигла показати себе майже в усіх галузях мистецтва та піднестися до найвищих щаблів майстерності. Нині ім'я цього художника повертається в Україну. З кожним роком більше дізнаємось про десятиліттями замовчуваного автора дизайну герба України, засновника українського стилю в архітектурі, першого художника вітчизняного кіно. За свій величезний талант митець заплатив трагічною долею. Вона не тільки в п'ятдесятирічному замовчуванні на рідній землі, це доля багатьох українських митців. Трагедія його життя в тому, що величезна творча спадщина, колекція рисунків та акварелей з натури, творів народного мистецтва, живописні праці, архітектурні проєкти, графічні та театральні декораційні ескізи, кількість яких налічувалась тисячами, загинули під час Першої і Другої світових воєн. Свою унікальну колекцію художник збирав багато років. Предмети, які увійшли в колекцію, найбільш всього засвідчували етнічну та мистецьку самобутність українців. Слід згадати, що в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовики, наступаючи на Київ, обстріляли запалювальними набоями будинок Михайла Грушевського, де зберігалися автентичні твори Василя Кричевського та зібрана ним безцінна художня колекція. Пожежа знищила все. Це стало великою втратою і для української культури, і для самого митця. І сьогодні, під час воєнних дій на Україні, так само знищуються колекції українських митців. Звертаючись до творчого доробку Василя Кричевського, коротко нагадаю про його внесок в історію української культури і мистецтва. Життєвий шлях Кричевського ніби відзеркалює процес становлення національного мистецтва на рубежі двох віків та першої третини ХХ століття. З тисяча дев'ятсот сорокового року в радянській українській пресі не було опубліковано жодної статті про вже всесвітньо відомого українського митця, що опинився після війни за кордоном. В офіційній Україні ніяк не відгукнулися на смерть митця і навіть на його сторіччя. Хоча в усіх капітальних працях, зокрема історія українського мистецтва, Полтавське земство, яке проєктував Кричевський, визначалось як найвидатніша споруда в стилі українського модерну. Про автора, крім переліку його споруд, нічого не вказано. Нині в цій будівлі розміщується Полтавський краєзнавчий музей, який носить ім'я Василя Кричевського.
Цікава сторінка життя Кричевського в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли перед Україною відкрився шлях до незалежності і державності. Саме Кричевському було доручено проєкти державних гербів, печатки, паперових грошей, які він виконав у блискучій графічній манері. Його проєкти були затверджені українським урядом. Отже, митцю доля подарувала історичну місію художнього оформлення української державності. Сучасний герб на дев'яносто п'ять процентів збігається з гербом авторства Василя Кричевського. Творчість Кричевського в Україні була тісно пов'язана з ім'ям Тараса Шевченка. Визначною віхою життя художника-архітектора Кричевського тієї доби стало створення меморіального музею Тараса Шевченка в Каневі. За підтримки Кричевського доля та творчий доробок поета знайшли відображення в українському кінематографі ще за часів його становлення. Василь Григорович був консультантом і художником фільмів «Малий Тарас», «Тарас Шевченко» та «Назар Стодоля». Василя Кричевського можна назвати основоположником кінодекораційного мистецтва. Творча спадщина митця повинна бути повернута нашим сучасникам. Говорячи сьогодні про те, що слід було б зробити для поширення і примноження знань про художника, треба усвідомити феномен таких постатей, як Кричевський, щоб донести до українців, який великий внесок художника був зроблений саме для українського відродження.